Кожен ранок я розпочинаю із того, що вживаю сік алоє від компанії Forever. За допомогою цього соку я покращую своє здоров'я, свій внутрішній світ, бо цей гель, він мені надає енергію напродовж цілого дня, виводить холестерин, виводить різні е, домішки, е, які є некорисними для мого організму. І вживаючи його, я знижую свій артеріальний тиск. Сік алоє, він є натуральний. Forever – це одна компанія, яка має свої плантації в Мексиці, в Техасі, в Домінікані, на Карибських островах. Вона має сертифікати, і це є продукт органічний. Тому якщо пити справжній натуральний сік алоє, то пийте тільки від компанії Forever. Це корисно. Почнеш його вживати і побачиш свій результат. Під відео я залишу посилання на свій шопінг-магазин, де кожен, хто живе на території України, матиме змогу зробити замовлення і зробити свій світ і своє здоров'я кращим. Тому починай змінюватись і почніть робити ці зміни саме із себе.